Всім привіт! Сьогодні ми будемо вирощувати з фініка ось таку пальму. Спочатку беремо фінік і з'їдаємо його, а кісточку ні в якому разі не викидуємо, бо саме з неї будемо вирощувати пальму. Коли назбирається певна кількість посадкового матеріалу, то можна приступати до роботи. В широку посудину викладаємо ватні диски, а в них кісточки. Прикриваємо це все також ватними дисками і рясно поливаємо водою. Але щоб вода в них не застоювалася. Далі герметично замотуємо харчовою плівкою, щоб волога не випаровувалася. Набираємось терпіння і чекаємо приблизно місяць. Потім трохи магії, і ми отримуємо вже пророщені кісточки, які сьогодні будемо висаджувати в окремі горщики. Тут уже дуже велике коріння, тому їх вже необхідно саджати. Взагалі можна висаджувати, коли коріння менше, але я не мав часу швидше це зробити. Що ж, приступаємо до роботи. Нам потрібно в невеликі горщики засипати ґрунт, а потім по одній пророщеній насінинці обережно викласти в горщик, щоб не відірвався корінець від насінинки. Там він досить тонкий, а по всій довжині міцний і твердий. Присипаємо ґрунтом і обов'язково поливаємо водою. Ще трохи магії, і ми отримуємо один листок пальми, яку будемо пересаджувати в більший горщик. Обережно витягуємо. Ого! Ви тільки подивіться, яке тут коріння! А цій пальмі всього 4 місяці. Засипаємо ґрунтом і, звісно, поливаємо. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на мій канал, щоб не пропускати нових відео. До зустрічі!